Цими днями фахівці поліції охорони на центральній площі Балти провели заходи, націлені на підвищення обізнаності громадян з важливої теми «Охорона та безпека». У самому центрі міста були розгорнуті інформаційні палатки, де мешканці Балтської громади та гості міста могли дізнатися про забезпечення особистої та майнової безпеки.
Поліція охорони має ліцен... дуже великий спектр ліцензій, сертифікатів. Це і монтаж, і встановлення, і спостереження за охоронно-пожежною сигналізацією, за охоронною сигналізацією, це монтажі, проєктування, встановлення відеоспостереження, суцільна безпека. Дуже багато встановлюється в закладах освіти. На даний час це дуже актуальне питання і скоро розпочнеться навчальний рік. Пожежна сигналізація, ми проєктуємо, надаємо проєкти. У нас техніка сама найновітніша в будь-яких спектрах надання технічної охорони. Ліцензії є на всі види послуг. Як говориться, що клієнт забажає, все для нього зробимо. Тільки би клієнти розуміли і виявляли бажання для того, щоб в першу чергу наша, в першу чергу наша праця і наш обов'язок, що ми намагаємось довести до людей, те, що це їхня особиста безпека, це їхнє життя, воно одне. Дуже часто клієнти шкодують цих коштів, а потім це обертається, на жаль, і пограбуванням їхнього житла, і дуже багато випадків, коли те майно, яке наживається все життя, воно згорає, скажімо так, так, це і пожежна сигналізація.
Вражає широкий спектр послуг, який надає поліція охорони, серед яких, крім питань безпеки громадян, є й розробка нормативної документації, що регламентує виконання охоронних функцій, а також проєктування, виробництво, монтаж, експлуатація охоронних пристроїв.
Ми надаємо послуги по фізичній охороні осіб, осіб, які делегація приїжджає в місто, супровід. Також супровід цінного вантажу, супровід валютних цінностей. Тобто багатий спектр послуг, все, що касається забезпечення охорони, звертайтесь.
Працівники поліції охорони зазначають, мають найсучасніше обладнання, яке дозволяє якісно, ефективно та швидко надавати послуги.
Це дрон Mavic три T. Він предназначений у нас в нашій діяльності для охорони агропромислових комплексів. Якщо ми надаємо спектр послуг по охороні, по автопатрулюванню полів з врожаєм, ми його використовуємо для того, щоб підняти його в повітря і в денний, в нічний час. Це краще йде набагато ширший, набагато ширше обстеження території, полів. Можна завчасно побачити, якщо хтось намагається, скажімо, вчинити кражу на цих охороняємих полях. В ньому є тепловізор, його можна використовувати і в нічний час, і дуже чітка картинка. Це, тобто ти знаходишся і непомітно в іншому місці, а, а контролюєш з висоти польоту, е, да, дуже великий участок охороняє, ну, охороняємої території. І, помітивши, можеш несподівано прибути на місце, затримати особу, ну, яка вчиняє, там, скажімо так, злочин або як, якусь крадіжку даного майна, там, даного товару.
Актуальною та важливою послугою на сьогодні є забезпечення заходів з пожежної безпеки. Охоронці вкотре наголошують, щоб запобігти пожежі, потрібно знати головне. Найліпшим вартовим вашого житла є спеціалізована пожежна сигналізація від поліції охорони.
В серпні місяці Департамент поліції охорони, наша структура доводить до населення, що в нас проходить такий проєкт, як пожежна безпека. До цього в нас було «Створюємо простір вашої безпеки», це надання різних видів послуг. А зараз ми доводимо до людей те, що пожежна охорона – це один із видів, один із також із найголовніших видів охорони для забезпечення і свого життя, і для убезпечення свого майна, свого житла. Так. Так що в цьому напрямку ми йдемо в ногу з часом. У нас, я повторю, все найновітніше обладнання, наші спеціалісти. Наші послуги можна замовити, зателефонувавши на цілодобовий номер дев'ять вісім дев'ять дев'ять нашого кол-центру Департаменту поліції охорони. Ви скажете, де, з якого міста ви або з якого там села, населеного пункту, і до вас вже перетелефонує наш спеціаліст, з кол-центру його перенаправлять. Якщо у вас є бажання, до вас направлять спеціаліста так, на ваш, на вашу адресу. На протязі години вам, він вам перетелефонує і домовиться з вами про зустріч, безкоштовно огляне приміщення, складе вам кошторис, згідно якого ви вже вирішите, який вид охорони вам подобається, який вид обладнання ви хочете встановити. Тобто все це залежить вже від клієнта.
Ну, щоб була частна охорона, це на даний момент дуже потрібно, мені здається. Тому що зараз таке робиться, що без цього ніяк.
Ви собі думаєте поставити?
Да, в Одесі. Ну, ми самі з Одеси, да, в Одесі поставили. Іменно з цих фірм. Так що рекомендую всім.
З цікавістю перехожі спілкувалися з працівниками поліції охорони, ставили питання, дивилися техніку, а самі охоронці безпеки охоче розповідали бажаючим про послуги, які надає організація, демонстрували охоронне обладнання.
Охорона працює по всій Одеській області, в великих містах є пункти поліції охорони, тобто людина може звернутися за телефоном дев'ять вісім дев'ять дев'ять і замовити послуги фізичної охорони, технічної охорони. Є сайт Департаменту поліції охорони, там більш розширено все ви ознайом-, зможуть люди ознайомитись, почитати, там все буде детально розписано, чим займається поліція охорони.
Так, доводимо інформаційно до людей, це ми постійно робимо. Ще раз про всі наші види послуг, що ми є, що потрібно, потрібно користуватися, забезпечуватись, так, так, своє майно і свою безпеку забезпечити, так.
Підкажіть, будь ласка, а скільки часу потрібно, щоб ви виїхали на місце виклику?
Я зрозумів. Ну, дивіться, після того, як на об'єкті, який знаходиться у нас під охороною, спрацьовує охоронна сигналізація, наш наряд поліції, ну, в найкоротший, в найкоротший термін, це займає до п'яти хвилин. Це може бути три, чотири, дві хвилини, в залежності від дальності об'єкта, але це найкоротший час, прибуває, обстежує його, дотримуючись заходів безпеки. Якщо він виявляє які, якесь порушення, він затримує там особу на даному об'єкті, встановлює, чому воно там було, або якщо це якась конфліктна ситуація, то він мінімізує, мінімізує цей конфлікт, скажімо так. Якщо на об'єкті неодноразово було, коли, за що дуже багато клієнтів нам вдячні, вони користуються і рекламують наші послуги, і рекомендують своїм знайомим. Дуже багато випадків, на жаль, дуже багато випадків таких, коли затримують злочинців, ну, насамперед на об'єкті, на якому спрацювала охоронна сигналізація. Такі випадки були і в місті Балта, і навіть випадки, коли е, наш, е, на, на, на одному з об'єктів е, е, спрацювала пожежна сигналізація і було коротке замикання електропроводки, наш наряд вчасно приїхав, е, прийняв міри до тушіння ще до того, як приїхала е, служба надзвичайних ситуацій. Так, е, тобто, і таким чином врятували магазин, врятували товари, майно, яке там знаходилось. Так само були випадки, коли ти приїжджаєш на об'єкт, а якісь хулігани, скажімо так, розбили вікна. Тобто наряд обстежує прилеглу територію і затримує даних громадян, тобто перевіряє їхні документи і встановлює причину, чому вони тут знаходились. Тобто, ну, такі випадки, на жаль, є, але, але це все робиться і для того, щоб клієнти були убезпечені і не хвилювались за своє життя, так і за своє майно.
Нагадуємо всім бажаючим, які зацікавилися зазначеними послугами та дбають про збереження власного життя та майна, можуть звертатися до поліції охорони за номером дев'ять вісім дев'ять дев'ять.